Соковижималка, коротше. Вона звичайна, ручна, тому все має бути ок. Це нам все, що нам потрібно. Дивіться, які правила прийому касторової олії. Там потрібно один мілілітр використовувати на один кілограм. Наприклад, я шістдесят кілограмів, мені потрібно шістдесят мілілітрів. Тобто, якщо взяти ложку, то це буде п'ять-шість столових ложок. От, далі потрібно в два рази більше соку для того, щоб зробити такий коктейль, і він легко міг вживатися. От, тобто, якщо касторової олії шістдесят мілілітрів, то соку має бути сто двадцять. Я зараз цим і займусь. А ще забула сказати, що за три години до цього процесу не їсти і не пити нічого. Ось так. І краще всього приймати